Друзі, привіт! Чудові новини від Збройних сил України. Командуванні десантно-штурмових військ повідомили про успішну роботу зенітників 80-ї бригади. Інформацію про успішну роботу опубліковано на сторінці командування у Facebook. Сьогодні в одному із районів виконання завдань підрозділом протиповітряної оборони був успішно збитий російський штурмовик Су-25 «Грач», йдеться в повідомленні. Літак приземлили за допомогою ПЗРК «Ігла». Даний факт черговий раз підтверджує професіоналізм воїнів-зенітників десантно-штурмових військ Збройних сил України, додали в повідомленні. Також хочеться додати, що ПЗРК «Ігла» – це переносний зенітно-ракетний комплекс, призначений для ураження низьколітючих вертольотів і літаків противника на зустрічних і паралельних курсах в умовах впливу природних і штучних теплових перешкод.